Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги.
Присудок. Способи його вираження. Присудок простий, складений. Вчимося їх розрізняти, вчимося знаходити їх у реченні. Готуємося до ЗНО чи НМТ, розглядаємо декілька тестових завдань. Дві частини. Частина перша – то є теорія. Якщо з якогось дива ви не переглянули попередні два відеоуроки дві частини по підмету, то рекомендую спочатку ознайомитися з підметом, а потім уже переходити до присудка. Вміння правильно визначати підмет та присудок, тобто граматичну основу, знадобиться нам не тільки на поточних уроках, а й на ЗНО чи НМТ. Саме там нам можуть трапитися ось такі завдання. Наприклад, роль присудка виконує прикметник. Вміння правильно визначати граматичну основу підмет-присудок допоможе вам розв'язати таке завдання, в якому вимагають пояснити правило вживання тире. Але найчастіше ми маємо справу ось з таким завданням. Нам дають 5 речень, у них виділені певні слова, і нам необхідно буде визначити їх синтаксичну роль. Або дається одне речення, в якому виділені 4 слова, а 5 варіантів відповідей. Як на мене, то найскладнішим видом завдання є таке, в якому виділені слова належать до однієї частини мови, як в цьому прикладі, коли ми маємо справу тільки із інфінітивами. Часто нам заважають стереотипи, від яких треба відцуратися, а дивитися на присудок уже зовсім по-іншому. Отож, присудок – це головний член двоскладного речення або односкладного, який означає дію, стан або ознаку предмета, вираженого підметом, і відповідає на питання. Графічно ми позначаємо присудок двома лініями. Отож, питання. Варто не обмежуватися питаннями, що робить підмет і що з ним робиться, а додати в свою скарбничку такі питання, як який він є, хто він такий або що він таке. Наприклад, у реченні «Харків незламний» підмет Харків, а який він є? Він є незламний. За способом вираження присудок буває простий дієслівний, складений дієслівний, складений іменний і складний або змішаний чи комбінований. З останнім навряд чи матимете справу на ЗНО чи НМТ, а перші три ми розглянемо детально. Отож, перше – то простий дієслівний присудок. Попри його таку спокійну назву, інколи його визначення дається нам нелегко, бо він може бути виражений дієсловами дійсного способу в теперішньому часі. Я не люблю тебе, ненавиджу, Беркуте. Іван Якович Франко, Одноіменна історична повість Захар Беркут. Зверніть увагу на наголос у слові «ненавиджу». Простий дієслівний присудок «не люблю», «ненавиджу». Варто зайвий раз нагадати, що частка «не» з дієсловами пишеться окремо, хіба що крім дієслів, які без цієї частки не вживаються. Дійсний спосіб минулий час. В житті ні разу я неправді не служив. В минулому часі в однині є категорія роду. Дійсний майбутній час. Я не забуду вчителя старого. Умовний спосіб. Я б землю покинув і в небо злітав. Це так звані легенькі варіанти. А в наказовому способі вже складніше. Верни до мене, пам'яте моя, нехай ляже моя земля, хай сходить горло солов'я. В наказовому способі може з'явитися частка хай-нехай, і ми її теж підкреслюємо як присудок. Простий дієслівний може бути виражений неозначеною формою дієслова, інфінітивом. Наше бажання жити в мирі та злагоді у своїй родині. Тире між підметом, вираженим іменником бажання, і присудком, вираженим інфінітивом жити. Рідко, але буває, коли простий дієслівний може виражатися вигуками чи звуконаслідуванням. Наприклад, наша кішка в ліжко скік. Нерідко, коли на ЗНО чи НМТ дають завдання, в якому простий дієслівний присудок виражений фразеологізмом. Наприклад, перед Карпом Мотря прикусила язика. Тобто замовкла, весь фразеологізм прикусила язика має значення замовкнути, а значить ми його підкреслюємо двома лініями як простий дієслівний присудок. До простого дієслівного присудка належить і складена форма майбутнього часу. Наприклад, під небом оцим хмарочолем знов я буду ждати весни. Буду ждати простий дієслівний присудок. Буду я навчатись мови золотої у трави веснянки, у гори крутої. Буду навчатись. Це простий дієслівний присудок. Таку ж картину ми маємо і в умовному способі. Взяв би я бандуру та й заграв, що знав. Взяв би – це простий дієслівний присудок. Тебе я слухала б до віку, куме мій. Слухала б – простий дієслівний присудок. Але складніше дієсловами наказового способу, коли вживаються частки хай-нехай, мов не мов, ледве, мало не, мов би, ніби, нібито, навряд. Нехай почує вся земля про мужнього Франка Івана, сина коваля. Нехай почує простий дієслівний присудок. Рекомендую записати слово «коваль» собі в словничок орфоепічний. Наголос «коваль», але немає коваля.
Тож там, де є наказовий спосіб у дієсловах і частка хай-нехай або нехай би, ми маємо справу з простим дієслівним присудком. Нехай тебе качка копне, нехай би тебе злидні з'їли. Або таке речення: штурмовик Кракену ледве добіг до шанців, бо зараз же почався обстріл. Ледве добіг – простий дієслівний присудок. Мало не заплакала Катерина, коли дізналася про долю свого коханого. Мало не заплакала – простий дієслівний присудок. З цього ж розряду: зима навряд чи почнеться цього року несподівано. Піди, вовчику, до коваля, нехай він тобі голос новий скує. Висновок. Простий дієслівний присудок може бути виражений складеною формою майбутнього часу чи дієсловом наказового способу з певними частками. Складений дієслівний присудок, виражений допоміжним словом, він передає граматичне значення підмета, та неозначеною формою дієслова, тобто інфінітивом, яке дає саме лексичне значення. Отож, допоміжне слово плюс інфінітив і є складений дієслівний присудок. Допоміжне слово виражає граматичне значення, спосіб, час, наприклад, вона почала читати вірші. Вона почала б читати вірші, умовний спосіб. Наказовий. Вона нехай починає читати вірші. Тут в наказовому способі ми теж маємо частку нехай, але вже є допоміжне слово та інфінітив читати. Найчастіше допоміжне слово виражає початок або кінець, або тривалість, бажаність, можливість дії підмета чи просто дії. Записуємо приклади. З маленьких радощів можна зібрати досить пристойне щастя. Я мушу ночі й дні не спати, а працювати й працювати. Допоміжне слово можна, інфінітив зібрати. Допоміжне слово мушу, інфінітив не спати, працювати. Червоним великим колом почало заходити сонце. Почало допоміжне слово вказує на початок дії, заходити інфінітив. Порядок цих слів може бути різний. Наприклад, і про осінь я думать не можу. Думать або думати інфінітив на першому місці, не можу допоміжне слово на другому місці. Допоміжне слово також може бути виражене прикметниками, такими як повинен, готовий, рад або радий, ладен, згоден, схильний, здатний, спроможний тощо. Ладен я вмерти 100 разів за правду. Ладен вмерти складений дієслівний. Ти згоден почергувати завтра замість мене?
Ледар ладен у будь-якій шпарці від роботи сховатися. Дієприкметник в ролі допоміжного слова. Кожен чоловік зобов'язаний захищати свій дім, свою родину, близьких людей. Зобов'язаний захищати складений дієслівний присудок. В ролі допоміжного дієслова можуть бути прислівники треба, можна, необхідно, слід, шкода, жаль, соромно, пора. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Складений дієслівний можна вибирати, не можна вибрати. Слово сину – це звертання, виділяється з обох боків комами, жодної синтаксичної ролі це слово не має. А займенник все стоїть в знахідному відмінку, відповідає на питання «що», і його синтаксична роль – це додаток. Якщо вам важко за один раз здолати весь теоретичний матеріал, ставте на паузу, заганяйте собі в плейлист, потім повернетесь. Отож, складений іменний присудок має іменну частину, яка несе в собі лексичне значення, і допоміжне слово зв'язка, яке слугує для граматичного зв'язку. В ролі іменної частини можуть виступати майже всі самостійні частини мови. Іменник, прикметник, числівник, займенник, дієприкметник і навіть фразеологізм. Я був без імені, роду й племені. Слово зв'язка був, минулий час, чоловічий рід. Іменна частина без імені, роду й племені. Імені, роду й племені – три іменники. Ніч була тиха й темна. Дієслово зв'язка була, тиха й темна, іменна частина виражена прикметниками. Оце і є складений іменний присудок. Допоміжними можуть бути такі слова: бути, ставати, становитись, вважатися, здаватися, називатися, лишатися, видаватися, являтися, робитися, прикидатися. Наприклад, порівняйте речення: вона була патріоткою, він став студентом, вони здавалися веселими, вона стала моєю, сонце лишалося розпеченим, усмішка зробила її привабливішою. З творчості Ліни Костенко. А буває, ідеш по світу, і проходить повз тебе людина, так, неначе проносить квіти, і тобі віддає половину. Ще й стебла від рук гарячі, озирнешся на неї здаля і збагнеш, на промінь багатша стала раптом твоя земля. Земля підмет стала багатша, складений іменний присудок. Наступний приклад. Чіпка був трохи на підпитку.
Був трохи на підпитку складений іменний присудок. Її слова для Андрія стали як холодний душ. Допоміжне слово «стали» плюс фразеологізм. Коли в складеному іменному присудку вживаються слова мов, немов, як, ніби, наче, неначе, то кому ми не ставимо. Ми стали неначе дорослішими. Це ж правило, до речі, стосується і фразеологізмів. Доречно буде пригадати правило вживання тире між підметом і присудком, якщо присудок – це складений іменний і виражений іменником. Наприклад, кохання – це стан, при якому щастя іншого є обов'язковою умовою твого щастя. Маємо складне підрядне речення, головне речення – кохання підмет – це стан, присудок виражений іменником. Стан між підметом і присудком, які виражені іменниками, ми вживаємо розділовий знак тире. А в реченні «людина виготовлена із книг, які вона читає», складений іменний присудок виготовлена із книг. І для загального розвитку є складний присудок або змішаний комбінований, в якому поєднано і дієслівний, і іменний складений присудок. Наприклад, «Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну». Маємо комбінований присудок, який виражений частиною складеного дієслівного «хотіла б стати», іменною частиною «стати піснею». Або «для тебе я можу стати чарівником». Можу стати складений дієслівний, стати чарівником складений іменний. А тепер максимальна увага. Вам треба навчитися розрізняти складений дієслівний присудок та інфінітив в ролі інших членів речення. Маємо такий приклад. Кабінет міністрів вирішив скасувати державну підсумкову атестацію остаточно. Підмет складений Кабінет міністрів, присудок він вирішив, вирішив що? Інфінітив скасувати виступає в ролі додатка, непрямого додатка. Як його можна не переплутати зі складеним дієслівним? Читаймо речення. Кошовий отаман наказав сотнику прибути до Січі протягом тижня. Отаман наказав кому? Сотнику прибути – це додаток. Чому? Бо перша дія наказав, вона стосується підмета отамана, а ось прибути повинен був вже інший предмет – сотник. Тож писане і неписане правило говорить, в складеному дієслівному присудку обидва дієслова вказують на дію, яку виконує один предмет. Якщо ж дієслова вказують на дію різних предметів, то скоріш за все, що то не є складений дієслівний присудок. Учитель попросив Дарину трохи зачекати. Учитель попросив, а зачекати повинна була Дарина. На попередньому уроці ми вже говорили з вами про незвичайну роль інфінітива. Він може бути і додатком, і означенням, і обставиною. Командир пішов на позиції з якою метою? В цьому випадку можна умовно створити складнопідрядне речення. Командир пішов на позиції з якою метою? Щоб перевірити пости. Горобці злетілися під стріху навіщо? З якою метою? Щоб поспати. Маємо дві дії, хоча й виконує один предмет. Горобці злетілися, а потім вони будуть спати. Отож, висновок. Якщо ж дієслова означають дії різних предметів або різні дії одного й того ж самого предмета, то це означає, що інфінітив виконує іншу синтаксичну роль. Для того, щоб ви могли потренуватися в розрізненні таких ось випадків, я залишаю вам для роботи тестове завдання. А в наступній частині, яка вийде буквально через годину, ми з вами детально розглянемо і проаналізуємо його. Окрім цього, я приготував ще декілька авторських тестів, з якими ми попрацюємо в наступній частині. Дякую вам за вашу терплячку, бо матеріал є непростий. Дякую, що знайшли час для вивчення мови. Бувайте здорові, бережіть себе. Далі буде.